Сьогодні відбулося поповнення нашої виставки «Ось мати твоя». Дев'ять світлин мамочок разом зі своїми синами будуть тепер також розташовані тут в нашому приміщенні. Ми дуже вдячні Андрію Леонідовичу за цю допомогу, тому що вона дуже для нас важлива, тому що пам'ять про наших дітей повинна існувати назавжди.
Наш обов'язок як міської влади робити все для того, щоб всі мешканці нашого міста завжди мали можливість прийти і в цей хаб, і на тих заходах, які ми проводимо в нашому місті, завжди пам'ятати, завдяки яким людям ми можемо дійсно жити в нашому місті, жити в незалежній країні, які віддали своє життя. І хочу вам ще раз віддячити від усієї нашої територіальної громади за те, що ви виховали справжніх патріотів нашої країни.
Тут потрібні стоять наші діти, оці всі хлопці, це їм. Уклін низький, доземний. Звичайно, нам дуже важко, але, знаєте, коли є забота, ну, трошки легше.